Світло надії. 15 лютого християни відзначають одне із найбільших літургійних свят у році – Стрітення Господнє. Саме цього дня відбулася зустріч дитятка Ісуса зі старцем Симеоном, який явив Спасителя світові. У соборі Воскресіння Христового в Івано-Франківську ніде яблуку впасти, адже святкову літургію тут сьогодні очолив отець і глава УГКЦ Блаженніший Святослав.
З тим світлом, про яке сьогодні чуємо, є сенс, зміст життя, життя і існування кожної людини, зміст, сенс життя, існування кожної сотвореної істоти. Бог, який дає життя, дає і його зміст, значення, покликання, особливу місію, яку має виконати кожний і кожне. І ось дивіться, Симеон приймає на руки того, хто є змістом його життя. Аж на кінець, перед своєю смертю, він зрозумів, задля чого він жив. Він зрозумів значення усього того, що він робив у своєму житті. Він побачив того, про кого провіщали пророки і закон Божий, того, хто є єдиним світлом на просвіту поганам і на славу Божого народу.
Сотні людей зібралися і біля храму. Особливе богослужіння слухають зі свічками у руках, а вже опісля освячують їх. Такий оберіг, кажуть, має бути у кожному домі, адже він захищає оселю від бід і просять нині Господа у молитві про одне – мир в Україні.
Велике значення має. В народі говорять, ця свічка оберігає від всього поганого. Називали скоріше в народі її громницею, коли гримить, буря якась, її запалювали. Ну і коли відходили люди, то так же само їм засвічували таку свічечку.
Кажуть, що якщо якась біда стається, то треба її запалювати, тоді буде все добре. Щоб Бог уже нам поміг, щоб ця війна закінчилась, всі були вдома, живі, здорові.
Мені б хотілося, щоб це була свічка миру. Миру і перемоги. Оце перемога і мир. І тоді все буде добре. Ну і всім здоров'я.
У день Стрітення Господнього відбулася й архієрейська хіротонія владики Миколи Семенишина, обраного єпископом-помічником Івано-Франківської архієпархії.
На ваших очах Господь Бог засвітив ще один світильник у тілі своєї церкви. Ми сьогодні пережили таїнство архірейської хіротонії нашого новопоставленого владики Миколая. Хто уважно слухав ті молитви, мабуть, багато раз чув слово «світло».
Бо наша літургія називає єпископа світлом для тих, хто є у темряві, учителем немудрих, світлом тих, хто шукає сенс.
До слова, уже завтра глава Української греко-католицької церкви завітає до одного із вищих навчальних закладів Прикарпаття. Там блаженніший Святослав зустрінеться зі студентською молоддю та викладачами університету. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.